Привіт! Ми знову з вами сьогодні з моїм Олексійчиком будемо їсти щось дуже смачне, точніше корейську локшину. Боже, я вже не можу, я вже в передчутті цього смачнющого запаху і смаку.
Так, це буде друга частина нашого поїдання цієї локшини. Якщо перша частина це була локшина з соусами, то друга частина це будуть супчики, тобто майже класичний рамен бенг. Тому сьогодні всі наші рамени гострі. Не факт, що вони корейські, не факт, що вони китайські, можливо, вони якісь індійські, але ми будемо їх їсти і вам це показувати. Тому смачного і поїхали готувати. Ха! Ну що, народ, ми в лісі, в бесідці, але не в тій, що були минулий раз, а в іншій. Угу. А якщо ви не дивились, де ми були минулий раз, то подивіться. А я вам не буду підказувати, де воно, ви самі знайдете.
Ну ти інтригант.
А, що ми сьогодні їмо? Як я вже казав раніше, ми їмо рамени саме з бульйоном. Перший рамен, якийсь не огурі, ось такий. Це рамен з морепродуктами, він гострий.
Як ти гадаєш, там буде хоча б п'ять е, мікрокреветочок?
Другий дивимось, Шин Рамен Black Premium. Коштує дорожче, ніж всі інші. Це у нас то рамен на яловичому бульйоні. Теж гострий. У нас всі сьогодні рамени, які є, всі гострі. Але я не думаю, що вони взагалі будуть типу гостріші, ніж ті всі минулі. А. О. Третій рамен у нас Джин Рамен. Теж гострий, на грибному бульйоні, здається. Давайте подивимося, мені цікаво, чи всі вони корейські. О, країна походження, Республіка Корея. Республіка. Бублики. Так. І тут у нас все корейське.
Республіка Корея, так.
Всі корейські. Катя була права. Все це зроблено в Кореї. Але все воно гостре. Ти готова до цього гострого челенджу?
Ні. No!
Будемо готувати. Давайте я на прикладі одного подивлюсь, як воно все готується.
Спосіб приготування: варити на протязі, на протязі, якщо що, це сквозняк.
На, ск... на сквозняки варить.
Тому ми варимо на сквозняку чотири хвилини в п'ятсот п'ятдесят мілілітрів киплячій воді, додав спеції.
Ну, коротше, всі ці рамени готуються просто. Ми кипятимо воду, закидаємо їх туди, варимо чотири з половиною хвилини і жеремо. Зараз уже, ну, набагато холодніше, ніж в попередньому відосі. Тоді ми сиділи в футболках, зараз ми сидимо в кофтах, ще й в жилетках. Тому зараз швиденько це все приготуємо і будемо їсти, поки ми не замерзли нахрен вообще. І знаєш, що я забув?
М?
Е, якщо вони всі гострі, ми ж нічого не взяли тушить. Ми не взяли ні йогурт, ми не взяли ні айран.
Пу-пу-пум.
Ми взяли мірінду.
Пу-пу-пу.
Поставте лайк, якщо ви вважаєте, що ми дебіли і не взяли нічого потушити ці гострі рамени. До речі, народ, хотів вам сказати, така фішка прикольна. Ось ці джетбойли всі з вітрозахистом. І в умовах, коли ви вдома будете кип'ятити воду, то воно не буде настільки ефективно, якщо ви робите це на вулиці. Коли тут є вітер, воно якимось чином швидше закипає, ніж просто в безвітряну погоду. Це офігенний плюс. Водичка зараз закипає, і Катя буде обирати локшину на осліп. Концепція яка? Ми готуємо кожну локшину окремо, її їмо, потім готуємо другу їмо, потім готуємо третю їмо. Тому що зараз вже холодно і хочеться їсти тепленьке. Чекайте на цю рулетку, бо зараз буде дуже інтересно.
Якщо ви бажаєте захлинутися від слюноістікання, то welcome. Але я вам дружню пораду дам, будь ласка, <laughs> не дивіться на голодний шлунок, бережіть себе. І все буде Україна.
Так, народ, зараз найцікавіше. Закривай очі.
Ммм, ось це.
Все, отлично.
О, саму чорну. А що це в тебе?
Це яйця. <laughs> Дивіться, друзі, я вам зараз покажу, які я яйця зробив для нашого рамену. Яйця в японському корейському стилі. Це яйця, які я дуже геморно вчора робив весь вечір. Я купив цілий лоток яєць і зварив всі десять. Із них в мене вийшло три. Всі яйця чистились, якось по-дебільному лопались, а їх ще там треба сам якийсь там прям цілий, цілий, ціл, ціла, як її, ціла, ціла, як її, нахуй. Ціла процедура, як їх зварити, там все чітко по таймінгу, там покласти одне яйце, потім через сім хвилин виключити, потім їх охолодити, потім зварити оцей соус, в якому вони будуть маринуватися, потім залишити в кульку без повітря на вісім годин в холодильнику.
Маринад.
Боже, коротше, це так було геморно. О другій години ночі чистив яйця, поки Катя спала, а я чистив яйця. І в мене вийшло. Я зробив чотири на всякий случай, бо мало ли вони ще, їх треба ще перерізати пополам, воно таке ніжне таке. Коротше, зараз все самі побачите.
Я не відмовлюсь.
Я сижу як вірний пес з ложкою і паличками і чекаю. Давай їж, поки гаряче воно.
Так, я хочу бульйон скуштувати.
Давай.
Скажу вам відверто, він не дуже смачно пахне. О, о, я забула, що він гострий.
<laughs>
М-м. Зараз я... Бляха, муха. Так, я дуже хочу спробувати яйце Льоші.
Оце так несподіванка.
Воно скільське. Ммм.
Смачне? Я стою тут слюнями обливаюсь за кадром, Катя просто їсть. Та яйце соковите, смачне, ту локшину, бульйончик.
Ммм. Що, як тобі там?
Давай їж скоріше, бо я хочу їсти. Бо воно я буду зараз холодне їсти, я знаю. Давай, швидко наворачуй.
Що я вам скажу? Спочатку бульйон здається таким е, гострим, але це просто приємний, гарячий бульйончик, який приємно їсти в осінньому лісі. І він не гострий. Я зараз постараюсь відкопати кусочок м'яса і скуштувати. М-м-м. Грибочок, шампіньйончик. Загалом непогано, локшина смачна, вона не гостра. Саме тісто локшини смачне, але бульйон нейтрально ніякий.
Експерт по локшині заходить в кадр. Давайте я вам скажу про консистенцію. Прикольно, але на вигляд вона виглядає як розварена. Зараз будемо пробувати бульйон спочатку. О, я зрозумів, ти казала зразу, типу, о, гострий, о, гострий. Ну, гострий одну секунду, далі він вже не гострий. Локшина. Я не відчуваю смаку, крім локшини, нічого. Давайте спробуємо, може, локшину і запити його цим бульйоном. Можливо, так буде воно смачніше. Окей.
Спробую знайти м'ясо.
Я зараз спробую знайти своє яйце. <laughs> У яйця дуже виражений присмак. <laughs> Вино. Яйце. Воно просто маринувалося у вині, соєвому соусі, воді і цукрі. Коротше, ще раз пробую і будемо доїдати і готувати нову. Я знайшов м'ясо.
Як якась соя.
Якась дресняне м'ясо. Оце не так гостро і не так смачно, як ті локшини, які ми їли просто з соусами.
Все, давай заварювати новеньку, а цю доїдати.
Давай.
Ну що, тепер я буду замішувати, а ти будеш вибирати?
Да, давай я теж виберу рандомну із цих двох.
Давай. Вибирай. Ти хотів.
Це у нас локшина неогурі з морепродуктами. Також гостра. Зараз будемо її готувати другою. Вже потемніло, і ми були вимушені вімкнути світло. Я сподіваюсь, картинка ок. Перший запах. Вона пахне рибою, якимись карасями такими. Спробую бульйон. Ой, дуже гарячий. Ой, гострий. Гостріший, ніж попередній, одразу скажу. Те, що треба. О, локшина тут інша, вона, мені здається, більш прозора. Воно рибне, воно відрізняється взагалі по смаку, воно взагалі інше. Це прикольно, що, типу, воно не все однакове, це класно. Зараз локшина з бульйоном і яєчко. Яєчко. Ммм, яєчко офігенне. І бульйончик, ваше здоров'я.
Ти там хоч креветочку знайшов?
Мені здається, тут креветочок немає. Тут є якісь листя, оці типу водорості. Моркву бачу, ніяких ні міді, ні креветок. Ці всі морепродукти віртуальні.
Наплював мені в тарілку.
Звісно, нахаркав туди.
Ще хотіла сказати, складається таке враження, начебто Олексію набагато <laughs> смачніше його яєчко, ну не його яєчко. І так, давайте скуштуємо. Я зрозуміла, що ти мав на увазі, коли казав, що рибна, але
Ну, вона така, типу, карасьом пахне.
хапанула. Очень сильно хапанула. Скуштуємо юшку. Але тхне вона дійсно не дуже приємно. Вона дійсно гостріша, ніж перша. <clears throat> На порядок гостріша.
Сама локшина яка смачна.
Сама локшина також смачна, як я і казала. Але мені здається, рамен – це не про рибу.
От спробуй яєчко, от саме його просто, і відчуй смак цього вина.
Спробуй яєчко і відчуй смак цього вина.
І соєвому соусі, і воді, да?
Блін, я зараз зрозуміла, про що ти.
Ти зрозуміла?
Оце от дешманське вино, яке ми купили.
Та що ти розказуєш?
І ре... ре...
Воно не дешманське, воно грузинське було, біле грузинське вино.
Ну.
Що ти розказуєш, блін? Чого воно дешманське?
Повернемося до локшини. Я люблю, я обожнюю рибу і морепродукти, але цей смак занадто якийсь хімічний і несмачний. Я гадала, тут хоча б одна креветочка буде.
Коротше, друзі, висновок такий. Ця локшина якби норм, але очікування від неї були набагато більші. Смачно, тепленько, поїсти на вулиці, коли холодно, ідеально просто. Ми будемо доїдати і готувати наступну локшину.
Ходи, я тобі дещо покажу. Обережно не споткни.
Добре.
Обережно не вдар.
Хорошо. Боже, яка заботлива дружина. Господи, всім таку бажаю.
Я забула, куди йшла. Тут прям видно, як їх зубятки он крамсили це дерево.
Да, ось знизу, дивіться, в лушпині цього дерева, ось подрібне.
О-хо-хо-хо.
О, тут якраз озеро неподалік, і бобри відгризають просто від дерев, обгризають їх повністю. Бачите, воно теж обгризане по бокам. Всі дерева, які тут є, їх е- обв'язують якимись металевими сітками. Ось ця сітка, але вони відгризають, напевно, сітку, ось це ще свіже.
Але їх це не зупиняє. Ого.
Також, бачите, вони тупо відгризають дерева, і деякі дерева вже попадали.
Ну що, друзі, вже темно, і Катя готує третю локшину. І остання локшина на сьогодні – це на основі грибного бульйону.
Так, скуштуємо бульйончик. М-м, він більш солоніший. Ці бульйони, вони всі гостренькі. Блін, як це дивно. Бульйон смачніший, ніж у тих е, попередніх двох, але сама локшина найсмачніша у другій. Коротше, що я скажу? Що е, саме ось ці макаронінки мені подобаються найменше всього, а бульйон найвкусніший. Будемо куштувати яєчко. М-м-м. Таке враження, начебто нам <laughs> серед всіх локшин яєчки сподобались найбільше. <laughs> Все.
Бо їх хто робив? Льоша своїми ручками золотими.
М-м-м. Боже, як смачно з'їсти гарячу страву, коли тобі вже холодно. Е, запрошую Олексія. Скажи мені смак бульйону і смак самої локшини.
Ну що, в кадрі експерт по локшині Олексій. Так, зараз ми розберемося з цим раз і навсегда. Бульйон. Офігенний бульйон. Блін, реально, бульйон найсмачніший. От я, я от без приколів кажу вам. Пробуємо локшину. На вигляд вона як мівіна, такое щось. Спробуємо. Ну, вона не найсмачніша з цих трьох, які були. Я не можу сказати, що це галіма локшина типа мівіни, але, ну, ну, мені перша найбільше подобається, насправді. Mm. І бульйончиком зверху шляпс.
Бульйон тут number one. Сама локшина смачна в першій і в другій. О, дивись, я тобі щось знайшла. На, все таке відчуття, начебто, знаєш, що от коли ти носиш шерстяні носки.
Що це таке? Я зараз його викину. Воно прикольне на смак. Друзі, і на цій прекрасній, темній і холодній ноті дякую вам, що ви подивилися другу частину цього відео про наші гострі локшини. Але, як виявилося, ці локшини, друга частина, виявились зовсім не гострі, як ми очікували. Катя каже: не бери гостру, ти що? Я думала, ми там середню або лайтову візьмемо. Ми взяли найгостріші, вони взагалі типу ніякі. Ті, я думаю, що вони були б якоюсь вообще шляпою і ще й без, без смаку ніякого. Тут хоч був смак перцю або ще чогось. Тому обов'язково подивіться наше відео, яке ми знімали раніше. Якщо ви все подивилися, дякую вам за перегляд. Доки Катя доїдає суп, я вам дякую за те, що ви подивилися це відео. Поставте обов'язково лайк, поширте це відео, надішліть друзям, знайомим, батькам, родичам, покажіть своїй дружині. І до нових зустрічей. Сподіваюся, вам було цікаво.
Ми бажаємо вам мирного неба і па-па, до скорих зустрічей. Па-па!